Друзі, доброго дня! А я нагадую, що я продаю двохкімнатну квартиру в цьому будиночку на вулиці Пирогова, це нижче Соборної площі, з десятьма сотками землі. Є дозвіл на викуп земельної діляночки цієї, що ми розчистили. Це в нас вхідна група, і тут дві окремі кімнати з свіжим косметичним ремонтом. До вашої уваги, якісні вхідні двері. Заходимо ми прямо в кухню, у нас є котел. Так, всі міські комунікації. Це ванна кімната з віконцем. Далі ми переходимо в коридорчик, де вхід у дві окремі кімнати. Кімната номер один з двома вікнами, а також кімната номер два з одним вікном. Ось так. І у нас замінена криша. І тут є вихід на кришу, на горище, де можна зробити третю кімнату. Кому цікаво, звертайтесь у Директ.